Сьогодні у нас буде петрушка. Будемо її сушити в дегідраторі. Але трошки по-іншому, ніж цей кріп, що я сушив. Скільки вже 2 місяці пройшло. Тому що от я його сушив, і він, ну, як полова, як сіно. Пахне. Не пахне укропом майже. Трохи-трохи там щось є. Тому сьогодні буде по-другому. З петрушкою. Значить, я її обрізав корні. Це зараз замачую, добре промиваю. А це окремо замачую, бо тут більше земліці. Ну, це теж піде в діло. Окремо буду сушити і потім переб'ю. Отже, миємо. Теплої водичці. Навіть відмокає. Ні гаряче, ні холодне, в теплої. І ось, будь ласка, корінці. З ними буде більше праці. Це вже промито в декількох водах і потім під струєю ще. Стоїть, чекає. Ну отак, як корінці теж. І під струєю. Тут у нас приготована миска з холодною водою. Знадобиться зараз нам в дуршлаг і ось таку от миску кладемо. І зараз це ми заливаємо окропом. Все, залили. І тримаємо так десь 5 секунд. Так, все готово. Виймаємо і кладемо в холодну, щоб вона відразу остигла. Такий прийом я побачив на Ютубі, кажуть, що це допомагає зберегти той присмак, щоб воно пахло саме петрушкою, а не половою. Так, воно вже остигло. Зараз це віджимаю і кладу на рушник, щоб воно обсохло, полежало і стало більш м'яким, повялилося. А перед цим ще поріжу. 11 година вечора. І ось. Ось воно лежить. І так до ранку най лежить.
Буду перемішувати потрошки. Ну і ось корішки окремо лежать. Десь по 3 сантиметри я різав такими кавалочками. Коли висохне, воно потім все переб'ється легше. Поклав сушитися 70 градусів 30 хвилин. Вийшло на 3 поддони. Це окремо і два цих. А через 30 хвилин дам 50 градусів і годинки 6 покладу. Ну, най сушиться. Ось воно посушилося. Півгодини 70 градусів і 4,5 години 50. І корішки посохли теж. Я їх нюхаю, но нема запаху цього, як має бути. Петрушки нема. Чимось приємним пахне, так, але не петрушкою. Питаю дружину, що ти скажеш? Запаху нема, що то перебивати. А вона каже, ну запаху нема, а вітаміни ж то лишилися. Я буду їсти. Ну, я про це навіть і не подумав. <laughs> Ну, добре, буду перебивати зараз, раз вітаміни лишилися. Перебиваємо. І ось що вийшло. Ну, не хочу я вже ті корішки молотить, най буде так, як є. Все. Треба пробувати з ферментацією ще. Може, воно дасть якийсь інший результат. Далі буде.